У Дніпрі сьогодні день жалоби за загиблими унаслідок вчорашньої ракетної атаки. Жертвами ворога стали вісімнадцять людей, постраждалих майже триста. Окупанти ударили по місту напередодні вдень. Під обстріл потрапила інфраструктура, навчальні та медичні заклади, адміністративні будівлі, а також пасажирський потяг. Про наслідки детальніше у матеріалі моїх колег.
Олександра – мешканка пошкодженого будинку. Квартира розтрощена вщент. Та головне, жінка сама вижила і встигла врятувати свого улюбленого кота.
Тому вон мої вікна виходять, все там вибито. Якщо я, от даже повезло, що я виходила на вулицю, тому що якщо б я була там вдома на дивані на своєму, дивилась свій телевізор, у мене повністю рама така толщиною упала на диван, вона мене вбила. То мене ще подумала, зачем я вийшла на вулицю, а тепер я рада, що я вийшла. Через час вже пішла наверх, забрала документи, он, і кота, естественно, витягла з-під дивана. Тому що він свою, я знаю, де в нього ничка, коли взриви, він сюди в свої нички там прячеться. Він, я гукала, він не вилазив, а потім я за лапу його витягла.
Валентин з сином не встигли сховатись до першого вибуху. На щастя, у дитини незначні подряпини. Після першого вибуху малий встиг сховатись у ванній. А ось у чоловіка численні порізи від уламків.
Стояв якраз спиною до вікна. Після вибуху скло полетіло в спину, відповідно, в ноги, в спину, в руки і так далі. Тому такі порізи. Нема ні вікон, ні дверей, меблі, все перевернуто. Я не міг свій телефон знайти, не міг речі знайти, тому що все розкидано по будинку, по хаті.
Серія вибухів пролунала по Дніпру близько одинадцятої години дня. Кількість загиблих та поранених постійно збільшувалась. Надвечір стало відомо про сімнадцять загиблих та двісті сімдесят дев'ять поранених. Серед них двадцять сім діти, наймолодшому півроку.
Коли був перший, ми були в кімнаті.
Коли був перший вибух, ми були в кімнаті. Я живу біля дев'ятиповерхівки. Чоловік сказав, ідіть в коридор, бо там дві стіни. Ми пішли, тільки встали. Спочатку вилетіло вікно на кухні, потім ми вийшли у коридорчик, я відкрила вхідні залізні двері, і був другий прольот, і оце поранення. Якраз під нього потрапила.
І от це ранення.
Масована атака спричинила безліч руйнувань по місту. п'ятдесят багатоповерхівок, сорок приватних будинків, понад дві тисячі вікон вибиті, зламані покрівлі. Люди залишились без житла. Серед них і Людмила. Вона працює вихователькою у дитячому садку неподалік. Розповідає, всередині квартири геть все потрощено. І якби була вдома, опинилась би під меблями.
Я була в момент прильоту на роботі. Тому як тут відбувалося все, я не знаю, але на роботі відчула дуже добре. Ми встигли тільки забігти з дітьми в укриття. Налякалися всі і діти, і ми. Практично немає ні роботи, ні, ні житла.
Через серію вибухів понівечені сорок навчальних закладів – школи, ліцеї, дитячі садочки, музичні училища та профтехучилища.
Велике руйнування.
Майже всі приміщення пошкоджені, майже всі.
Так.
Лишилося кілька Припустимо, мій кабін- кабінет, він виходить на іншу сторону, і там вікна маленькі, вони не пошкодилися. Ну, кілька маленьких приміщень, де маленькі вікна. Всі оці вікна в ряд, які великі, з цього боку вилетіли, з ті, з праворуч і ліворуч, вони просто, ну, нахилилися, але теж всі розбилися, всі пошкоджені, жодного уцілілого окна немає.
Пошкоджені і медичні заклади, заправка, С Т О, храм, духовна семінарія та магазини. Це безпрецедентна кількість руйнувань по місту за весь час повномасштабної війни.
Три вибухи було, два десь поряд, ну і один вже сильний не тут пролунав. Вибило шибки, двері винесло. Ну, головне, що всі цілі. Ну, в нас тут сидить працівник, але його, на щастя, не було сьогодні, він в відпустці знаходився. Ну і ось подаруночок невеличкий від русні. Куди бігли? За другу стінку, як мінімум, ну але е, навіть, навірно, при такому взриві то й друга не спасе. Бігли, в- у нас є там укриття, ну, припідвальне приміщення.
Під удар потрапив потяг Одеса-Запоріжжя, який саме проїжджав через Дніпро. Люди їхали з відпочинку, але замість гарних спогадів отримали поранення. Ніхто не загинув, пораненим надали медичну допомогу. Через кілька годин додатковим потягом людей доставили до Запоріжжя. У Дніпрі посилено працюють всі служби, щоб подолати наслідки тероризму росіян. двадцять п'ятого червня у місті оголошено днем жалоби за загиблими. Halyna Fedorchenko, Олександр Добина, телеканал «Прямий».